А чому я така весела і задоволена і щаслива? Бо сьогодні ми на ділянку обрали одну з найкрасивіших ялиць. Це ялиця Конколор. Знаєте, в чому її особливість? Якщо не вірите, обов'язково під'їжджайте на садові центри і перевіряйте, краще собі сидіть на ділянці і кайфуйте. Тому що це ялиця, котра пахне не хвойними рослинами, а мандаринками. І новорічні свята будуть ще ближче і ближче для вас. І будуть тривати з цим враженням цілий рік. Ну от і висадили ми свою улюблену ялицю. Цей морозний ранок, як ніколи, вона прекрасна. Крім того, що вона просто неймовірна за свої декоративні особливості, вона ще й дуже стійка. Це одна з небагатьох ялиць, я вважаю, одна з найстійкіших ялиць в умовах України, яка може, до речі, зростати навіть в місті. Дивіться, яка в неї красива хвоїнка. Вони тягнуться вгору до сонечка, такі направлені догори. Хвоїнка дуже довга, як для ялиці. По кольору вони від зеленого, такого сизого, блакитного і навіть такі е, з білим відтінком деколи здається. Росте вона дуже потужною красунею, може вирости, ну, в своїм природньому ареалі, звісно, метрів шістдесят навіть сягає і, до речі, живе аж триста п'ятдесят років. Звісно, в умовах України вона такою великою не буде, але тридцять метрів легко просто. Ну і в рік її приріст десь до тридцяти п'яти-п'ятдесяти сантиметрів може сягати. Звісно, цей верхівковий центральний пагін може ще довшим бути. І основна її особливість, за що я її найбільше люблю, крім її зовнішнього декоративного виду, це її аромат. Ви не можете навіть уявити, наскільки вона класно пахне. Це просто зразу асоціація з новорічними святами. Її хвоя пахне не сосною, не ялинкою, не хвойний аромат в неї, а вона нам нагадує аромат цитрусових. Тож висаджуємо, любуємося, чекаємо новорічних свят.